Привіт, я вчитель Андрій, і це моє третє відео з порадами для тих, хто вивчає англійську мову. Сьогодні я розповім про найкращий вік для вивчання мови і почнемо спочатку. Дуже часто люди хочуть, щоб їх діти починали вчити англійську, ну, з трьох років, з самого початку. Що в цьому гарного, що в цьому поганого? Дуже часто кажуть, що ну, от у дитинстві там дуже люди такі, як губка, вони впитують усі знання і дуже легко їм все запам'ятовувати, і дуже це все ефективно. Це все дуже ефективно щодо мови, коли вони живуть у мовному середовищі. Тобто, якщо ти живеш у сім'ї, яка говорить українською, то ну, ти вивчиш українську дуже легко, без будь-яких уроків. Якщо ти живеш у сім'ї, яка говорить англійською, то ти будеш говорити англійською. А, і це, оце саме так вивчають діти, малюки англійську мову а, або іноземну якусь. Тобто їм треба середовище. У середовищі це відбувається дуже швидко і дуже класно. Тобто, якщо у дитини є двомовне, наприклад, середовище, у нього батько говорить англійською, мати українською, то він буде з батьком говорити англійською, а з матір'ю українською, навіть не розуміючи, що це абсолютно дві різні мови, і він навіть не буде розуміти, що це різні мови, що він з батьком говорить якось не так, як з матір'ю. Але якщо ви хочете, щоб ваша дитина вивчала десь там на курсах чи з якимсь педагогом, то тут уже виникають проблеми, тому що у дитини, по-перше, дитина не розуміє, нафіга їй це треба. І тому, ну, якщо дитина хоче, хоче вчити, і от вона проситься, я хочу знати англійську, хочу вчити, хочу ходити на ці уроки, то, будь ласка, вчіть її, хай ходить, нехай ходить, якщо їй це подобається, це дуже добре. Якщо ж дитина не розуміє, навіщо їй це треба, якщо йому не хочеться, якщо ви його примушуєте це робити, то краще не треба починати в такому ранньому віці. Краще, ну, з моїх якби спостережень і знання психології, я, до речі, чотири роки вивчав у інституті психологію, е, різну психологію віку, статі, е, загальну психологію. І Є певний вік, у якому діти готові для школи, наприклад. І тому школа починається там не з п'яти, не з десяти, а саме з шести-семи років, тому що у дітей формується мозок до цього часу. Але, як ви знаєте, шкільне навчання теж не дуже ефективне. Із тих самих причин, тому що діти не розуміють, навіщо їм це треба. І вони не хочуть. Ті, хто хочуть, вивчають або навчаються ті англійській. Е- і дуже часто це одиниці в класі. Якщо це там не якийсь спеціальний клас для вивчення іноземної мови, то дуже мало хто взагалі цікавиться. Е- решта нічого не знають. І якщо ви е, там батьки дитини, краще не чіпайте цю дитину років до п'ятнадцяти. Потім за два роки він вивчить у вас уже свідомо, розуміючи, набагато краще, ніж ви будете витрачати там на педагога і заганяти його до, на ті уроки протягом п'яти років, там, з десяти чи з п'яти років. Це мій, моя така порада, краще зекономити час і гроші. І друге, дуже часто теж я чую такі якби, думки від моїх учнів і від інших людей, що е, ну, в старшому віці вже важко вчитись і дуже важко там починати, або взагалі нічого ти не вивчиш ніколи в житті, якщо тобі там сорок плюс, п'ятдесят плюс, чи ще там скількись. У мене не було, було пару учнів шістдесят плюс. Е, і вони якби дуже критично ставляться, і взагалі всі дуже критично ставляться до вивчення о, англійської навіть з самого початку, у віці сорок плюс. Але я вам таке скажу, якщо людина таким, ну, такою діяльністю не займалась ніколи в житті, тобто, ну, не вчила вона мови, не займалась таким видом діяльності, то і у мозку недостатньо зв'язків у цій частині мозку, недостатньо зв'язків для того, щоб опрацьовувати цю інформацію швидко і добре. Тобто ви вже закінчили там школу, інститут декілька років тому, і ви вже не вчились дуже давно.
І ви, наприклад, я не знаю, займаєтесь, займаєтесь бухгалтерією. Ви бухгалтер, і у вас зовсім інші зони мозку працюють, а не ті, що відповідають за навчання, наприклад, за запам'ятовування якихось структур, слів або там ще чогось. І спочатку, звичайно, це буде важко. Але якщо ви будете працювати е- і ці частини мозку у вас будуть більш е, напружені, більш активовані, до них більше буде приливати кровообіг, і е, вони у вас розвинуться і будуть краще працювати. Тобто спочатку буде важко, потім буде легше. І це не тільки через те, що у вас там буде вже якийсь досвід, а це через те, що у вас навіть зони мозку деякі розвинуться і будуть працювати просто-напросто краще. Тому всі кажуть, що другу мову вчити легше, ніж першу. Звичайно, тому що ти вже цю роботу робив, і в тебе вже ці ділянки мозга дуже гарно функціонують. Тому е, у мене були учні, які були не дуже, е, ну, у яких не дуже гарно виходило. І тим, що були шістнадцять, і тим, що були тринадцять. І в мене були дуже класні учні, яким було і дев'ять, і п'ятдесят. Тобто я не можу сказати, що у якомусь віці, звичайно, ну, як, як каже фізіологія, е, когнітивні якості мозку краще там десь біля двадцяти п'яти років, це пік. Е, ну, але всі по-різному використовують свій мозок. Тому використовуйте мозок е, більше, е, нагружайте його, і буде у вас все добре, і буде у вас, ви вивчите мову. Головне е, працювати. Тобто, якщо ви будете виконувати завдання вчителя вашого, якщо будете йти по програмі і не будете очікувати там результат за три уроки, то у вас буде результат у будь-якому віці. Ну, я не знаю, я не працював з людьми, які шістдесят плюс багато, тому я не можу з цього приводу нічого сказати. До шістдесяти точно всі нормально, як мінімум. У деяких дуже гарно виходить. Це все. А, ще я хотів відкрити вам таємницю. I'm Superman. Але нікому не кажіть. Вивчайте англійську. На все добре.